Усе добре? Джуле Кокуфен, ось талісман тигра, що дає силу ляпасу. Використай його для добра.
Нумо сіяти хаос!
Обіцяй, виконавши завдання, повернути талісман. Я можу тобі довіряти?
Так.
Гей, я тебе не чую!
Так.
Я досі тебе не чую! Це все, на що ти здатна!
Я сказала так!
О, ти таки вправна! Ми з тобою добре поладнаємо! Маєш лише сказати «Руар смуги!»
Рор! Смуги!
Так тримати!
Дякую, суперкоте!
Ей, котику, підкинь нас якнайшвидше. Ти зможеш?
Я постараюсь. Вітаю, я Супер-Кіт. А ти?
Я пурпурна тигриця.
Пурпурна тигриця? Няу, то ми з тобою майже родичі.